Коротко розкажемо вам етапи розробки вашого сайту в нашій команді. Зберігайте це відео, аби не забути про важливе. Спочатку інтерв'ю з клієнтом, брифування – не універсальний шаблон, а документ, який створюється саме під ваш бізнес, під ваші процеси. Не хвилюйтесь, бриф ми заповнюємо разом, і велику частинку функціоналу ми вам підкажемо. А ще вам прийдуть особисті інсайти. Далі аналіз ринку. Ми дивимось, хто є у вашій ніші, як вони працюють, які технології використовують, що у них не так і що ми можемо зробити краще. Це допомагає одразу бачити можливості, ризики і конкурентну перевагу. Наступний крок – архітектура. Це фундамент сайту. Тут працюють сео-спеціалісти разом з розробкою. Ми продумуємо логіку, структуру, усе, що вплине на видимість сайту і зручність користувача. Потім прототип. ю ай ю екс дизайнер робить каркас сайту. Без дизайну, але з чітким розумінням, як буде рухатись користувач і що він побачить на кожному кроці. Дизайн. Візуальний, стильний, продуманий. На цьому етапі з'єднується все. Бренд, емоція, логіка, тренди та зручність. Ми не просто малюємо сторінки, ми створюємо досвід. Після дизайну технічне завдання. пі ем відділу розробки збирає всю документацію, уточнює деталі, прописує функціонал до дрібниць. Це ваш документ-гарантія. Чітко, прозоро та без сюрпризів. Далі розробка. Поетапно, з дедлайнами, складенням дорожньої карти, прозорими процесами та регулярними звітами. Коли проєкт майже на фінальному етапі, підключається сео-команда. Стратегія запуску, оптимізація, тексти, контент, блог. Щоб сайт не просто існував, а працював і приносив результат. Тестування відбувається протягом розробки та після наповнення. Ми перевіряємо все: функціонал, дизайн, відповідність Т З. І фінальні кроки: інтеграції, технічна оптимізація, презентація та план розвитку. Ось так виглядає команда, яка думає не тільки про сайт, а про ваш бізнес. І кожен етап – це не формальність, а причина, чому проекти працюють.